Доброго дня! Сьогодні розкажу, як під'єднати B M S до інвертора Victron Energy. По-перше, B M S-ка. B M S має бути оновлена до останньої прошивки. Це версія п'ятнадцять тридцять. Процес оновлення можу зняти окремим відео. Він досить простий. Там найскладніше зробити кабель для під'єднання B M S до комп'ютеру. По налаштуваннях не буду розказувати, багато відео. Можу записати окреме відео, якщо буде цікаво, але можна знайти все в інтернеті. Я тільки покажу, де обирається протокол. Отут от є пункт CAN протокол, і тут треба обрати четвертий пункт Victron CAN Bus B M S протокол. Це саме той протокол, який дозволить B M S обмінюватися даними з Victron і керувати повністю всіми параметрами, такими як струм заряду, напруга, як довго треба заряджати, коли треба скидати напругу чи вольтаж і так далі. Далі, по налаштуванням самого Victron. Треба через веб-інтерфейс зайти на віддалену консоль. У мене вже тут налаштовано, але це нам не завадить. Треба зайти в Settings, спуститись на пункт Services. І тут нам треба обрати V E CAN Port. Профіль у нас буде CAN Bus B M S L V п'ятсот кілобіт в секунду. Це саме той профіль, який дозволяє бачити на порту сигнали від нашої B M S. Все, як тільки ви оберете цей порт, Victron одразу побачить кабель від B M S і буде відображати значення. По значенням тут багато чого. Майже все передає B M S. Ось бачите, прошивка п'ятнадцять тридцять, Connected, це значить, що вона підключена.
І всі наші показники, які є у B M S, воно передає сюди. Після підключення B M S треба е, навчити Victron використовувати параметри, які передає B M S. Для цього заходимо в Settings і спочатку в System Setup. Тут нам треба обрати Battery Monitor. От тут у нас є декілька варіантів. Я обрав свій. У вас B M S може бути називатись трохи по-іншому. Це значення передається з самої B M S. І от коли я обираю цей пункт, то B M S буде дивитись в першу чергу на показники, які інвертор буде дивитись в першу чергу на показники, які передаються з B M S. Так, тут ніби все. Так, тепер нам треба буде зайти ось сюди, D V C C. Тут треба, по-перше, його увімкнути. По-друге, у мене стоїть Limit Charger, тому що я обмежую струм заряду. Це зроблено для того, щоб інвертор не перегрівався і не перевищував ліміти по струму, щоб у мене було постійне споживання електроенергії в процесі заряду. Ви можете не вмикати цей limit Charger Current, а залишити так, як є. Він буде сам регулювати, яким струмом заряджати, точніше, не яким струмом, а яким максимальним струмом він може заряджати батарею. Далі обов'язково треба увімкнути оці два пункти C S V S та S T S. Це е, використання сенсорів, датчиків B M S для е, планування роботи самого інвертору. Це, це важливо, тому що якщо ви не ввімкнете ці датчики, він буде використовувати власні значення і заряд батареї буде, ну, трохи некоректним, скажімо так. Він не, не реагує на команди B M S швидко. Він, врешті-решт, він змінить струм, він врешті-решт перестане заряджати великим струмом, якщо батарея вже заряджена, але це може статися значно пізніше, ніж треба. Тому оці два датчики треба, два параметри треба однозначно. Далі обираємо сенсор температури J K B M S і І контроль, Controlling B M S теж вибираємо свій, свою B M S, свою назву, яка буде в системі. Так, ну, нібито все. Якщо будуть питання, пишіть коментарі. Підписуйтесь на канал. Дуже вдячний за перегляд. На все добре.